Всіх вітаю вас, мої підписники, спонсори та гості мого незламного українського харківського ютуб каналу. Зараз за вікном виє повітряна тривога, а у мене у руках касета Akai. А може не він? Рекорд його. Буду зараз реставрувати цю касету. Ось вона у розібраному стані. Ну що там такого? Корпус, плівка, катки, подушка та екран. Та усе. Але це ж наш був час колись. Арас, зараз треба включати мозок та робити усе правильно. Тривога заважає, звісно, але я все ж таки спробую її відремонтувати. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Тут робота предстоїть дуже важка та кропотлива, бо я ніколи толком так і не робив, щоб усе було правильно. Шахеди літалі над містом, ви чули.
Ставимо цю касету у шарпи, перевіримо. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. У опису під відео буде підтримка каналу. Це якщо у вас буде час та настрій. Зробити щось своїми руками – це дуже приємно. Угрохав дві години з перервами. Тихої ночі всім, Харків тримається. Все буде Україна. Чому не робив? Та не було терпіння такого. Ви ж знаєте, її робили роботи, мабуть, цю касету. А може люди? Там конвеєр працював, він усе фасував там, на тому заводі. А про імперії то був ще не повний текст, чернетка. Я потім ще щось поміркую. Сьогодні собачка злякалась тривоги. Але ми хоч трохи прогулялись. Вау, вау, невже зробив? Дійсно зробив. Подушка на місці, плівка на місці, гвинтики усі на місці. Вау!